Ну, ми мусимо говорити і про погані речі.
Аж больно.
Subaru, ну капець. Що це таке? Ну це. У вас шумка на моторі лежить.
<laughs> Да, удивило.
На моторі шумка лежить, а оце що це таке? Що оце таке? Це ж все. Ну, от, ну, от.
Муте на месте.
Радіо, ну хоч покрутить, покрути.
Тюн на місці.
Не нравиться, йди купляй форіка, та й все.
Угу.
Там така штанга, яка піднімала саму кришку багажного відсіку. Тобто вона так штовхала і отак затягувала там шестерня, там щось гуде, там происходить якась корморезка, і вона відкривала тобі кришку, а потім ця корморезка її закривала. Ну, а так в цілому Subaru лайк.
Даже люк есть.
Да.
Не панорама, як в Форестері. Заляпав камеру. Що за оператор?
Розбуде там мене як. Я так комфортно влігся. От за що люблю Outback, що тут можна виспатися.
Вже пішов спати. Все. Не будемо мішати.